Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь сьогодні таки може бути без світла. Шкільний автобус зіткнувся з поїздом. Волиняни знищили російський гелікоптер. П'ятниця 10 лютого в Україні почалася із масованої ракетної атаки. Росіяни випустили по наших містах смертоносні ракети. Про загиблих нині інформації немає, утім у деяких областях маємо поранених. У Хмельницькій області наші сили ППО збили одну крилату ракету та один шахед. Але, на жаль, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури Хмельницької громади. Постраждалих, на щастя, немає. Дещо складніша ситуація на Харківщині. Внаслідок ракетного удару в Харківському районі травмовані 8 людей. Двоє з них у важкому стані. Два прильоти були і в Запоріжжі, ушкоджено об'єкти енергетичної та промислової інфраструктури. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Що стосується цивільної інфраструктури, то на цей час відомо, що від вибухової хвилі повилітали вікна в одному з багатоповерхових будинків, а також у приміщенні навчального закладу та об'єкту культурного призначення. На цей час частина міста залишається без світла. На Львівщині ракета окупантів впала біля автобусної зупинки і не вибухнула. Це сталося у Золочівському районі неподалік села Кізлів. Рятувальники зараз працюють над її знешкодженням. За попередньою інформацією, жертв чи постраждалих немає. У результаті сьогоднішньої атаки є влучання в об'єкти теплової та гідрогенерації, а також високовольтної інфраструктури в 6 областях. Запроваджені аварійні відключення в багатьох регіонах. Найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Тож, попри обіцянки Укренерго зовсім не вимикати, на Волині сьогодні таки можливі відключення світла. Як повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, наразі запроваджені аварійні відключення в багатьох регіонах. Найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Однак завдяки успішній роботі ППО та завчасним технічним заходам вдалося зберегти цілісність енергосистеми України. Він додав, що енергетики працюють нон-стоп над відновленням енергопостачання. Зазначу, що у Київській та Волинській областях сьогодні повинні були не відключати світло, аби заміряти реальний рівень споживання. Тепер же через ракетну небезпеку або її наслідки відключення можливі і на Волині.
Працює наша арта. Військові з Волині знищили російський гелікоптер Мі-24. Посадку ворожої техніки посеред поля на Харківщині зафіксували українські розвідники. Координати приземленої пташки швидко передали артилеристам 14-ї окремої механізованої бригади з Володимира. Ті ж оперативно і точно вдарили по гелікоптеру та знищили його. Відео роботи волинських артилеристів опублікувала прес-служба 14-ї бригади. Повідомляється, що разом з гелікоптером хорошим став і його екіпаж. На Волинській митниці обшуки. Сьогодні вранці СБУ та ДБР розпочали масштабні обшуки по всій вертикалі митниці, зокрема у центральному апараті Держмитслужби та на Волинській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській та Закарпатській митницях. Відомо, що близько 50 суб'єктів господарської діяльності допомагали митникам реалізовувати тіньові схеми. Їхня діяльність заблокована. Правоохоронці працюють на окремих ділянках держкордону України та у пунктах пропуску з метою припинення незаконної діяльності та ліквідації контрабандних схем. Автобус зіткнувся із потягом. В Іваничівській громаді на Волині сталося ДТП на залізничному переїзді. 9 лютого водій шкільного автобуса проігнорував червоний сигнал світлофора і в результаті в'їхав у потяг. У салоні, окрім керманича, був ще вчитель. На щастя, ніхто не постраждав. На місце події прибули рятувальники, які з допомогою спеціального обладнання розблокували автобус і витягнули його за межі залізничного переїзду. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Вибухи, гуркіт танків та літаки в небі. Як живуть волиняни на кордоні з Білоруссю? У волинянина знайшли американські гранати та наркотики. Разом з водою підіймаються нечистоти. На Волині затопило села. Села у воді. Дубівську громаду, що у Ковельському районі, затопило. Через аномально теплу зиму вода просто під порогами жителів. Найбільш складна ситуація у селах Секунь та Буцинь. На місцях намагаються ліквідувати наслідки підтоплення. Голова громади Роман Троцюк повідомив, що вирішення цієї проблеми шукають упродовж усієї зими. Потрібно, зокрема, 620 тисяч гривень, аби збудувати меліоративний канал. Разом з водою підіймаються нечистоти з вигрібних ям та надвірних вбиралень, що вкрай негативно впливає на екологічну безпеку. У селах, де немає централізованого водопостачання, мешканці змушені вживати забруднену нечистотами воду.
Вибухи, гуркіт танків та літаки у небі. Це періодично чують і бачать волиняни, які живуть за лічені кілометри від Білорусі. Коли ми просто читали новини про техніку, яку стягують до кордону, чи спільні з Росією навчання на білоруських полігонах, жителі села Кортеліси буквально відчували, як дриготіла земля. Яке воно життя під кордоном із Білоруссю, бачила наша Ольга Матвєєва.
Позаду мене село Кортеліси. Нині тут триває спокійне життя. Щоправда, у перші дні повномасштабної війни було трохи не так. Людей охопила паніка та страх. І не дивно, адже вже за 2 кілометри звідси кордон із Білоруссю, а найближче білоруське село трохи більше як за 3 кілометри. А ще за 20 – білоруський військовий полігон, де сусіди періодично тренуються.
У нас бувало, от ті їхні орлани літали по кордону, то воно звідси видно було, він там як у вечірній час чи вночі, коли він там освіщається, світить. Але на нашу сторону сюди не перелітали нічого. Теж неділь дві назад теж вони запускали в цю сторону, але то все по кордоні.
Від навчань здригається усе село, але тепер, на відміну від лютого-березня 22-го року, ніхто не тікає. Гуркіт техніки вже не страшний.
Чути було, але ми їх чекали, хай би йшли.
А чекали як? От як планували їх зустрічати, якби йшли?
А з чим прийшли б, від того б загинули б.
Кортелісці – люди, чиєму духу можна позаздрити. У роки Другої світової війни все село намагалися знищити фашисти.
Указ був виданий 22 вересня 42 року, а саме село знищено 23 вересня.
Операція під назвою «Трикутник» мала на меті знищити радянських партизанів і місцеве населення у трьох селах України та Білорусі.
Бірки, вони зараз знаходяться на території Білорусі, Заболоття. Ну, це вони разом Кортеліси і Борисівка – це так званий трикутник.
Вдосвіта 23 вересня 42-го жителів Кортеліс зігнали у центр. Усіх розстріляли.
Така є цифра: 2875 людей було знищено.
У центрі села зараз стоїть хрест. Раніше на його місці серед дубів була церква.
Палили людей, то тоді і в церкві людей попалили, церкву спалили і все.
Дивом вдалося вижити кільком людям. Їхні світлини, а також спогади тепер зібрані на цій меморіальній дошці у місцевому музеї. Серед них фото Петра Якушика. Пенсіонер досі живе у Кортелісах, у цьому будинку. На жаль, поспілкуватися із свідком тих подій нам не вдалося. Після кортеліської трагедії минуло кілька років, і до знищеного села почало повертатися життя. Більше окупантам у село зайти не дозволять, хоча й живуть у постійній напрузі. Страшно, боїшся?
Да. Може в будь-яку секунду прилетіти ракета і знищити.
Але ми в школу ходимо, теж знаємо, що це треба робити.
Да.
А розкажи, що треба робити.
Якщо будуть ракети пускати на Україну, ховатися в підвали, В будинки, в сховище, в бункери і сидіти в ліси.
Так. Бункер. В ліс, у нас є в ліс.
Знають, що робитимуть у разі наступу із території Білорусі, адже така загроза безперечно є. У сусідній країні чи не в кожного жителя Кортеліс родина або друзі. Настя розповідає, що її родичам там вже роздали повістки.
Вони знають, що треба робити. Інструкція з ними проведена.
Тобто прийти сюди в полон і щось.
Так. Вони це все знають, вони все це розуміють. Бо, по-перше, їм і повертатися нема куди, бо якщо вони тікають, ідуть, вертаються назад, їх вже ж і свої розстрілюють.
У Кортелісах досі транслюють білоруські канали, які, кажуть, переповнені російською пропагандою, але місцеві орієнтуються в ситуації.
Один раз там проскочило, що вони можуть ввести миротворчі війська. Там Лукашенко заявляв, що вони не віддадуть Заходу Україну.
У місцевих паніки після таких заяв вже немає, та й страху нині значно менше.
Зараз люди вже збільшого готові. Ми проводили перепис люди, які хто лишається, хто буде виїжджати, щоб, як кажуть, не вийшло в нас якась неожиданна ситуація.
Тобто якась евакуація, отаке.
Да, не дай Боже, буде, вже в нас, як кажуть, відпрацьовано, були, проходили навчання, ми з населенням проходили.
Кортелісці кажуть, вони вдома, а покидати домівку й ба більше віддавати її окупантам тут не готовий ніхто. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Учора, 9 лютого, у помешканні 35-річного жителя Луцького району правоохоронці провели санкціонований обшук. І, як виявилось, не дарма. Як повідомили у поліції області, у чоловіка знайшли 3 тротилові шашки, 3 підствольні гранати, 2 гранати американського виробництва М67, корпус гранати Ф1, корпус газової гранати К-51, майже 2000 різноманітних набоїв та іншу зброю. Також у волинянина вилучили речовину, схожу на канабіс, вагою близько 100 грамів. За фактом незаконного поводження із боєприпасами слідчі розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. П'яний за кермом у Луцьку під час погоні в'їхав у паркан. Патрулюючи на вулиці Набережній під час дії комендантської години, поліцейські помітили автомобіль БМВ, що рухався містом. Інспектори вирішили зупинити автівку, але керманич на вимогу не відреагував, інформує патрульна поліція Волині.
Невдовзі машина повернула на стоянку, наїхала на паркан і більше не змогла продовжувати рух. За кермом перебував 24-річний місцевий житель. Під час спілкування патрульні виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд. Драгер показав 1,75 проміле, показник, що перевищує допустиму норму майже у 9 разів. Окрім цього, поліцейські з'ясували, що 3 роки тому суд позбавив громадянина права керування на 10 років. На водія склали протоколи. І на завершення: їжте, хлопці, пироги, нехай згинуть вороги. Таку акцію для наших захисників влаштували господині із села Сокіл Рожищенської громади. Учасниці любительського об'єднання «Рукодільниця» згуртувалися і напекли воїнам багато домашніх смаколиків. А щоб домашня випічка смакувала ще краще, приправили її піснею.
Нехай згинуть вороги, їжте, хлопці, пироги, з маком, медом і вишнями, з українськими піснями. Наближаєм перемогу, молимося разом Богу, наготуєм, напечем, вас живими дома ждем. Наближаєм перемогу, молимося разом Богу, наготуєм, напечем, з перемогою вас ждем.
І дійсно, перемогу нині чекає кожен українець, і вона неодмінно буде. Поки ж все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!